Хто підштовхнув його ще в дитинстві до захоплення математикою?
Він умів захопити розмовою, і математика стала моїм улюбленим предметом.
Мгм.
До чого призвела порада його улюбленого викладача?
Мій теж авторитетний, найавторитетніший для мене викладач в моєму інституті сказав: не можеш пити, <laughs> ніколи не йди в будівельники.
Як саме наука повернула йому віру в Біблію?
Коли я був студентом, мене трошки науковий атеїзм охолодив.
Мгм.
Коли появились перші астрофізики, якщо ми візьмемо Коперніка п'ятсот років тому, слов'янина,
Так.
між іншим, дуже віруючої людини, наступний був Кеплер, теж мав відношення.
Мгм.
Потім Ісаак Ньютон, абсолютно віруюча людина.
Що дає йому право стверджувати?
Мені дуже тяжко його уявити, але я знаю, що це є істина, правда, і Біблія – це його лист до мене.
Гість програми «Інша сторона» Володимир Чернюк. Дивіться у наступному випуску програми.